Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан у новому дописі в соціальних мережах різко відреагував на слова президента України Володимира Зеленського, і угорський лідер звинуватив українського вже лідера у прямій погрозі Будапешту. Звучать ось такі слова. Через його висловлювання про обстріли нафтопроводу «Дружба» прем'єр-міністр наголосив, що до Європейського Союзу неможливо потрапити шляхом шантажу, вибухів та погроз. Інколи хочеться прокоментувати це, як, як тоді пан Орбан деякі свої наративи, деякі свої питання вирішує в Європейському Союзі. І ось це питання ми і задамо нашому гостю. Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, завжди вам радий. Ви чудово виглядаєте і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякую, пане Олексію, абсолютно взаємно, але ось така повістка дня сьогодні. Пан Орбан говорить про те, що шантажем і ось такими погрозами неможливо потрапити до Євросоюзу, неможливо там утриматися, і це взагалі хибна стратегія. Давайте про це більш детально поговоримо, тому що ми ще пам'ятаємо, як пан Орбан пив каву, поки вирішувалися деякі питання, тому що ось таким був торг пана Орбана для того, щоб отримати свої безпосередньо шантажем вирішення своїх проблем. Давайте про це поговоримо.
Так, відверто кажучи, тут немає про що говорити по великому рахунку. Наші шановні наглядачі, які цікавляться політикою і взаємовідносинами з Угорщиною, і стратегією шантажної Угорщини відносно на Брюсселю, давно всі це знають. Повторювати, я думаю, не варто. Просто Орбан звик, звик спекулювати. Тобто, що це означає? І шантажувати, до речі, він також звик. Що це значить? Це означає, що він може надзюрити комусь в тапки, да? А його навіть посварити за цього ніхто не може, тому що, ну як же ж, демократичні цінності європейські, потрібно все вирішувати в межах діалогу. Тобто Орбан тут направду як класичний автократ, дуже схожий на Путіна. Ну от як Путін використовує слабкості демократії проти неї самої, причому використовує дуже ефективно, ну так і Орбан використовує лазівки слабкості демократії і архітектури європейської безпеки проти неї самої. Зараз Орбан це, по суті, є величезна скалка в одному місці в Європі, тому що вони не можуть навіть провести власні безпекові нормативні рішення. Тому що Орбан не просто Орбан, да, як ну, на лідер, прем'єр-міністр однієї з європейських країн, він ще очолює в Європарламенті третю за величиною фракцію. Причому фракцію, відповідно, яка об'єднує по всій Європі на правих та ультраправих депутатів. Тому Орбан якраз, коли він робить зараз таку антиєвропейську політику і антиукраїнську політику в основу, фундамент своєї виборчої кампанії, яка буде вже дуже скоро навесні наступного року, це нікого не має дивувати. Але більше того, це має направду наводити як європейців, ну так і нас на запитання, а чи дійсно Орбан нормальний партнер для України, а Брюссель має задавати свої питання, чи потрібна така Угорщина Європейському Союзу. Тому що, відверто кажучи, будьте здорові, відверто кажучи, враховуючи ті рівень, той рівень безпекових викликів, якими зіштовхнулася Європа, а це ж не тільки там загроза від Російської Федерації, да, там мілітарна, це і економічна криза, це і міграційна криза, це і криза конкурентноздатності, це безпрецедентний рівень викликів. При цьому терпіти Орбана, який постійно шантажує і вибиває з Брюсселя додаткових грошей, а це ж не просто вони там друкують кошти і можуть роздавати кому завгодно. Якщо вони шляхом шантажу дісталися в чергове Орбану у вигляді компенсації, у вигляді субвенцій, да, по різним абсолютно каналам. Отже, звідкись вони взялись? Ну, в умовної Іспанії, Німеччини, Нідерландів. Тому і зараз, відверто кажучи, на Орбана вже вогнем дихають. І я глибоко переконаний, що будуть робити все можливе для того, щоб десь повторити, бажано повторити історію, яка була в Молдові на президентські вибори. Ну, коли саме така спільна консолідована європейська позиція, позиція дозволилась переобрати Санду. Ну, звичайно, некоректний приклад в тому, що Молдова не є членом Європейського Союзу, ну, але в цілому, ну, тех-технологія політична саме така. Ну, а якщо навіть Орбан все ж таки йому вдасться якимось чином виграти вибори наступної весни, ну тоді може повторитися сценарій Румунії. Я пам'ятаєте, буквально це сталося нещодавно, коли проросійський кандидат виграв перший тур, в Румунії вибори просто відмінили. При цьому це було безпрецедентна історія, яка не входить в жодні ворота законодавчі ні в самій Румунії, ні в Європейському Союзі, але заради колективної безпеки на такий прецедент пішли. От я глибоко переконаний, що от щось схоже або комбінована якась історія буде відбуватись і в Угорщині. Ну тому що, погодьтесь, не може в Європейському Союзі країна бути, яка лідер якої Показує рейтинги підтримки там дев'яносто три відсотки і контролює абсолютно всі засоби масової інформації в своїй країні. Ну, тобто класичний авторитарний режим всередині Європейського Союзу. Тому або Угорщина, так би мовити, доб'є Європейський Союз, і в наступних електоральних циклах Євросоюз може просто-напросто, ну, не витримати, да, такої деструктивної позиції не тільки Орбана, але й інших правих та ультраправих лідерів, ну або вони стануть міцнішими, сильнішими і позбавляться цього права консенсусного рішення, як мінімум по питанням безпеки, якими дуже легко жонглює Російська Федерація. Ну тому що вони розуміють, якщо зараз не буде не Орбан, то завтра буде другий Орбан. Якщо не другий Орбан, завтра буде третій Орбан в якійсь третій країні. І таким чином дуже легко можна робити, тримати Європейський Союз в слабкому стані, щоб в нього ніколи не з'явилася армія, щоб він ніколи не отримав геополітичної суб'єктності. А ви думаєте, чому Путін не проти, щоб Україна, ну, потенційно війшла в Європейський Союз? Та дуже просто, тому що в сьогоднішньому стані Європейський Союз, направду, ну, нічого не може протидіяти проти комплексних гібридних загроз тієї самої Російської Федерації. Вони абсолютно вільно себе почувають, наприклад, в тій самій Чехії, в тій самій Австрії, коли Швейцарія, коли яка приймала перший саміт миру, пам'ятаєте, да? Зараз розказує, та приїжджайте до нас на трьохсторонню зустріч, ми вас арештовувати не будемо, хоча вони є підписантом Римського статуту. Не розумієте, да? От з таким Європейським Союзом ми зараз маємо справу. Я не кажу, що вони погані, ні. Їм просто потрібно йти далі. І от коли нас починає шантажувати Орбан членством в Європейському Союзі, ви знаєте, друзі, я зараз, можливо, скажу дещо резонансну річ, але в такий Європейський Союз нам не потрібно. Нам потрібно в інший Європейський Союз. Європейський Союз, який здатен за себе постояти і який би підсилив Україну, а Україна підсилила його. До речі, я глибоко переконаний, що саме в такому Європейському Союзі і свого часу опиниться Україна.
От, до речі, так, гарне питання до того, чи взагалі буде існувати такий Європейський Союз. Тому що, знаєте, існує...
Так, ні, дивіться, такий, як, такий, як зараз, він точно не буде існувати. Це навіть без варіантів.
Так, просто знаєте як, зараз у суспільстві і українському у тому числі існує якась бульбашка уявлення про те, що якщо ми потрапимо до Європейського Союзу, автоматично ось ці субвенції, допомога і все таке інше для бізнесу, для розвитку, для інфраструктури, воно автоматично Буде. А по факту, як ми бачимо зараз, що відбувається, доволі сильна стагнація. І так.
Ну, звичайно, коли, коли виходить Мерц, новий канцлер в Німеччину, і каже, ми не в змозі підтримувати соціальні стандарти, і від сьогодні ми це, цього робити не будемо. Ну це ж, мабуть, про щось свідчить. Це економіка номер один Європейського Союзу.
Так, і плюс до того, що ем, одна, одна справа соціальні стандарти, а друга справа захист. І тому е, ось цей захист, який наче б мав би бути ем, колективним, е, ми все частіше бачимо і на, наштовхуємося на думку, що навіть країни НАТО деякі, ми це вже перейшли на тему, знаєте, е, а чи потрібно воно взагалі? Е, країни НАТО деякі е, доволі сильно, навіть та ж Литва доволі сильно зараз її трясе, адже вони розуміють, що, можливо, НАТО не прийде на допомогу, а все більше і більше є зазіхань росіян безпосередньо вже на литовські землі.
Да, ви праві. Ну, я згадаю для прикладу ту саму Нарву в Естонії. Там близько дев'яносто відсотків російськомовного населення, яка просто як то, по взмаху волшебної палички за п'ять хвилин може опинитися в Нарвська республіка, да? Така сама, як було Д Н Р. Це взагалі не проблема. Якщо хтось думає, що зараз росіяни підуть великими колонами атакувати країни Балтії, вони помиляються. Вони зроблять це тихо, спокійно, коли жодний солдат росіян не перетне навіть кордон. Просто за допомогою спецоперацій перетинається енергетичний кабель в Балтійському морі. Ну, от рівно так, як він, як він перетинався вже не один раз. Пробнички такі, да? Потім реалізується колективна кібератака на критичну інфраструктуру. Ну, тобто, коли, по суті, вся енергетика і вся інфраструктура ляже, зв'язок ляже, відповідно, всякі там інфраструктурні об'єкти ляжуть, типа дамб, да, може взагалі реалізувати стихійне лихо, як в тій самій Норвегії вже була така спецоперація з боку Російської Федерації. Ну і дай вийдуть якісь люди, які будуть захищати російськомовне населення. Тобто, ну це ж, це ж все вже було, пам'ятаєте, як, як казав класик, тут навіть вигадувати нічого не потрібно. Більше того, я вам скажу, по довжині Сувальського коридору, який же не такий великий, як, можливо, комусь здається, ну це між Польщею та Литвою, да, згаданою вже вами, росіяни вже багато років умисно селять Росії російськомовне населення. І бажано навіть росіян. Я читав це буквально декілька тижнів тому в одному з європейських безпекових звітів. Ну, тобто Росія викупає європейські землі, поздовж цього відповідного коридору між Білорусією та Калінінградською областю, селить там росіян, російськомовне населення, і потім вони весело побіжать захищати це населення через реалізацію спецоперації, яка продовжиться ну аж добу, ну може півтори доби. І країни Балтії просто фізично будуть відрізані від інших країн Європейського Союзу. Ну тому, розумієте, ми зараз в прямому ефірі вам можемо накидати на різного роду досить вірогідні сценарії. І коли ви кажете, що країни Балтії стурбовані, що не спрацює стаття п'ята, ну так а що таке стаття п'ята? Послухайте, статуту НАТО, да, можливо, хтось не знає. Але я думаю, всі наші шановні глядачі давно вже цю історію знають. Ну, от, і коли нам Мелоні, наприклад, прем'єр-міністрка Італії, пропонує облегшений варіант статті п'ятої, ну, в мене просто очі округляються до такого розміру, як в мене їх просто немає. От я кажу, почекайте, та стаття п'ята не зрозуміла взагалі, чи буде реалізована, чи ні, а ви нам пропонуєте в облегшений варіант статті п'ятої. Ну, тобто, я пояснюю свій, свій скепсис. Стаття п'ята НАТО передбачає початок консультацій, ну, у разі нападу на одного з членів НАТО. І тоді кожна країна НАТО в межах виконання цієї статті має визначитись, а чи буде вона допомагати тій країні, чи не буде. Якщо буде, то чим вона буде допомагати? От мені просто хочеться побачити на от реалізацію цієї п'ятої статті і як вчергове буде повторятися історія, пам'ятаєте, з трьохсотма касками, які німці скільки там нам півроку передавали. Ну от приблизно десь буде те саме і в напрямку Литви, Латвії, Естонії в разі реалізації такої спецоперації з боку Російської Федерації. Тому що ну не можна з однієї сторони виводити американські війська, що зараз робить Трамп, на ну, контингенту НАТО з європейської, з європейських країн, а з іншої сторони сподіватись на те, що Сполучені Штати і Трамп особисто піде на, на, на потенційний конфлікт з найбільшою ядерною державою світу, з Російською Федерацією, з якому він зараз фотографії показує, як вони дружньо за ручку трималися з Путіним, він йому стелив коврову дорожку червону і аплодував йому при зустрічі. Ну, литовці дуже правильно з цього приводу турбуються, ну тому що зараз, відверто кажучи, ну це не кажуть вслух, да? Ну що Трампа десь не дратувати, але всі ж розуміють, що реалізація п'ятої статті, якщо дійсно Росія нападе, ну вона наближається до нуля. І от, до речі, от саме в цьому контексті мені, от відверто кажучи, подобається, як зараз наш контекст змінюється тих самих безпекових гарантій. Пам'ятаєте, як півроку тому ще формулювалася ця історія, те, що війде контингент по роторним точкам, країн коаліції охочих і так далі, і це стане там базисом цих гарантій. Тепер же ми всі кажемо абсолютно по-іншому. Ми кажемо, перший пункт гарантій безпеки – це сильна армія України, яка стане і відповідно гарантію безпеки для Європи. Тобто Європа вже усвідомила, що мільйонну армію навчену і готову воювати вони не наберуть від слова ніколи. І якраз армія України в перспективі може стати фундаментом європейської армії. Тому ці гарантії безпеки, які ми формуємо зараз, мені, відверто кажучи, подобаються набагато більше ті гарантії безпеки, які ми формулювали ще півроку тому. Тому що в цих гарантіях безпеки саме робиться акцент на нашу обороноздатність і на Збройні Сили України, як на нашу найкращу гарантію безпеки. До речі, десь рівно приблизно те саме сказав Алієв, на президент Азербайджану, буквально в нещодавному своєму інтерв'ю, який сказав, що тільки армія Азербайджана для Азербайджана є найсильнішою гарантією безпеки. І, типу, не раджу комусь перевіряти на силу азербайджанської армії, тому що це дуже не сподобається. Ну, він молодець, я от завжди його підтримую і хочу так само сформулювати, відповідно, і для України. Тільки сильна українська армія і є тими самими гарантіями безпеки в епоху нашої постправди. Тому що сподіватись на те, що хтось колись за нас буде нас захищати, я думаю, точно не вартує.
Пане Олексію, ми вам щиро дякуємо за е, цю розмову. Дякую за таку політичну аналітику. Пан Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому включенні. З ним ми говорили про ситуацію в Україні політичну і не тільки.
На все добре.
Щиро дякуємо. Прощаємось.
На все добре.
До побачення.